Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас 4 березня і робимо чергові прогнози з приводу актуальних подій. Про що хочу подивитись в сьогоднішньому відео. Така термінова екстрена подія, вже і від вас прийшло багато запитів, щоб я розглянув, що ж далі відбуватиметься. Трамп призупинив всю допомогу Україні. Зараз багато про це вже екстрено пишуть, говорять. Перше, що я хочу подивитися, чи так це є насправді, тому що ми розуміємо, що шоу Трампа може продовжуватись після того, що п'ятницю відбулось. Заділи ж його амбіції і офіційно підтримують більшість, якби не його, а Зеленського, це теж, як то правильно сказати, по амбіціях дуже сильно б'є, так? І по его, і так далі. І отут, власне, нічого вони не мають проти договору підписання про рідкоземельні копалини, вже про це є офіційні заяви, власне, як я і говорив. Тому я думаю, що цей договір в результаті підписано буде, як і показувала карта. А допомогу поки призупинили. Призупинили нібито при умові, що буде досягнуто, от коли вже Україна таки захоче говорити про мир і таки захоче миру, ну, з їхніх слів, то і допомога тоді буде відновлена. Ну що ж, давайте будемо дивитися, розбиратися, що з приводу актуальної ситуації, наскільки це все критично, наскільки без тої допомоги буде Україні, ну, скажімо так, недобре. От, чи це чергова якась маніпуляція, метод тиску впливу. Детально зараз, що карта покаже, будемо з вами аналізувати. Всім нагадую, що кожного дня роблю актуальні якісь прогнози, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео, ставте вподобайку і пишіть ваші коментарі, перечуття з приводу даної теми. І ще теж хочу сьогодні зробити, завантажити прогноз. Там же ж наближається, як Трамп сказав, велика ніч, де він розкаже все, як є. Ось, хочу подивитися, що ж він там буде такого розказувати, але про це буде інший прогноз, я завантажу його сьогодні трішки пізніше. Так, ну що ж, ситуація з припиненням, призупиненням, я би так назвав, не припинення, а призупинення на паузі допомога для України. Що буде далі? Що буде далі? Бо я в попередніх своїх прогнозах казав, я це прекрасно пам'ятаю, що все рівно допомога для України буде. По-перше, навіть якщо не буде допомагати взагалі в тотальному варіанті Америка, значить буде допомога від інших країн. Я розумію, що ви зараз скажете, але Америка допомагає такими там, наприклад, конкретними засобами, які інші країни не можуть забезпечити. Так, я з цим згоден. Але я вважаю, що і допомога від Америки, вона повністю, повністю, повністю призупинена не буде.
А як це буде виражатися? Я не політик, не аналітик, там військовий і так далі. Я йду по своїх відчуттях і говорю вам інформацію, ту, яку мені підказують мої духовні наставники. Але картина зараз наступна. Відповідь така: по фінальному результату допомога від Америки буде. Ще раз кажу, яким це чином? Ну, повернуться назад до переговорів, підпишуть оцю угоду по рідкоземельних копалинах, так як вони хотіли. Ще якісь тут інші аспекти. Карта фінальна тут конкретно про допомогу. Тобто королева, принцеса Пентаклів. Ну, конкретно допомога матеріальна, фізична, там, збройна і так далі. Але карта зараз дійсно не найкраща. Тут ми бачимо туз мечів. Це якраз оці всякі лабіринти, називаються так. В тому числі образи, в тому числі, як кажуть, провчити, поставити на місце. Це питання про те саме его, які всі амбіції і так далі, які заділись дуже сильно, так, після тої ситуації в п'ятницю, хоча вони самі цей конфлікт спровокували, так, але ж думали, що всі мають під них прогнутися і так, як вони хочуть, все беззаперечно виконувати. Ну, але не тут то було. Так, і відповідно, я так теж от кажу, по енергії відчуваю, що те, як підтримали в результаті Зеленського, а не Трампа, ну і світовий варіант, і навіть всередині в Сполучених Штатах Америки, ну Трампу це далеко не сподобалось. Як це так, так? А він же ще, до речі, претендується на премію миру, цю Нобелівську. Знаєте ту історію, так? Це же, ще раз кажу, ще одна медалька. Це от, що це він, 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 він. Ну та добре, то хай сприяє щирому справедливому завершенню війни в Україні, так як це має бути по правді, по справедливості для України. Та й хай дадуть йому Нобелівську премію миру. Ну, то таке. Знаєте, суть в чому? Зараз це все якби заплутано. Виходи є. Карта ізобілія, достатку. Домовляння ще про цю тему будуть. Сказали, озвучили, дивляться реакцію. Ну і тут найгірша одна з карт – це трійка мечів. До речі, та ж сама трійка мечів випадала в розкладі, коли я робив 26.02, де там в кінці я питався, як пройде зустріч Зеленського Трампа. Перша карта, яка була, це трійка мечів. Ну, от ця та напруга, бачите, ще поки зберігається. Але вона, ця карта говорить, що оце, що відбувається з тою, якби, призупиненням допомоги, це знову ж таки певна маніпуляція. От, плюс свого роду така, типу, ну, я не назву це таким, знаєте, голосним словом помста, ну, але така, типу, отместка, так, а от показати, що все рівно ви залежні від нашої допомоги, і от що ви будете робити? Ви такі мудрі. Ось, знаєте, от трійка мечів. Це так, якби завдати такого удару, так якби, знаєте, зрадницького удару, який, от, власне, може принести вам сльози, печаль, негативні оті всякі переживання, так?
Власне, ця карта про то і говорить. Власне, ця карта про те і говорить, що як би там не було, але та ситуація з призупиненням тої допомоги, це от так в сукупності ще багато чого грають емоції, амбіції, задіте его і неприйняття того, що от є якась наша позиція, є якась наша лінія. Ні, має бути їхня позиція, їхня лінія, але ну, в результаті так ні про що тоді й не домовляться. Але взагалі домовитись мають. Значить, ну, є питання компромісу, кожен тоді має йти на якісь поступки. І так, як я вам казав, вони в угоді по рідкоземельних металах зацікавлені. Таким чином, можливо, вони зараз цю угоду трошки так десь ще змінять якісь пункти, трохи як ужесточать, так скажу таким словом. Ну, якби ускладнять, ну, не виключно це, може вона і в первинні варіанти залишиться, бо тут карта ще зміни розглядається. Але це вкотре є такі методи для того, щоб і цю угоду укласти, і таким чином добитись свого, те, що ми хотіли. Головне, щоб це не про капітуляцію України і не тотальне підігрування Росії, розумієте? Бо в цій всій історії, ну, воно все дуже якось так виглядає не дуже за Україну, і, відповідно, от це треба, щоб ті моменти якраз відкоригувалися. Але з іншої сторони, якщо Трамп буде вкотре йти тільки своїми амбіціями, своїми бажаннями, і слухати, що там ті підказки того Венса, чи ще там когось такого, хто проти України яскраво виступає, то, ну, для нього це теж нічим добре не закінчиться. Тому, розумієте, він мусить якось так зараз своєю тою політикою, такою така конфронтаційна політика, і такими своїми гучними заявами, і такими певними провокаціями, і цим всім все рівно якось і то, і то обіграти, щоб і, ну, інтереси його були задоволені, так? Але щоб, зрештою, ну, премія ж миру теж Нобелівська премія на кону. Ну, тут багато таких, бачите, і нюансів. І карта зараз говорить чітко, що багато є таких все рівно маніпуляцій. І допомога зараз, де мені по розкладу, не повністю зупинена, а призупинена. Чи може бути вона відновлена? Відповідь зараз де так. Відновлена вона може бути. А як це зашвидко по часу? Та хоч вже з дня на день, а хоч питання навіть і не одного місяця, розумієте, від чого це залежить? Наша сторона, яка має конкретно, вже бачите, почались якби певні заяви, там на офіційних сторінках України, так, ну, якби заяви про те, що, ну, треба відновлювати все рівно комунікацію і ті всі переговорні процеси, і все-таки ту угоду раз розробили, і в кожен тому зацікавлений, її треба підписати по рідкоземельних тих металах. Одним словом, бачите, ну повертається все рівно все до того, як і раніше показували розклади. А це призупинення, ну і реакція світу. Тепер, коли вже це, як ви сказали офіційно, що от ми призупиняємо. Далі реакція світу, хід світової спільноти, хід європейських країн. Що, хто, як зараз теж буде себе демонструвати. Тому тут, бачите, знаєте, гра на таких високих ставках, і в деяких моментах тут просто є таке, знаєте, слово як ва-банк, і як воно буде далі розвиватися, тут, знаєте, кожен крок має бути дуже грамотно продуманий з кожної із сторін, що нашою, що Америкою. Чи можна це все улагодити, вирішити і все-таки привернути сторону Америки, щоб була від них якісна допомога, підтримка і сприяння в завершенні війни? Так. І щоб це не було чисто так, як вигідно Росії. А в Росії переживають. Вони то ніби тут з одної сторони десь, може, і потішились, що така відбулася сварка, скандал, з іншої сторони вони далеко не потішились, бо вони побачили все-таки, яку, наприклад, підтримку все рівно має Зеленський. І, до речі, теж сьогодні така мені попалася інформація про те, що ну, в Америці все-таки один Трамп, ну, нічого по великому рахунку не вирішує, тільки він одноособно, бо там дуже складна ця політична система. Але навіть те, що Зеленський потім, навіть після того скандалу, виступав на цьому Fox News, а там за тим Fox News нібито теж стоять дуже впливові ті ж самі республіканці. І його все рівно допустили. Значить, підтримку в еліт він має цих республіканських, розумієте? Ну от про що, власне, мова. І ще його допустили в прайм-тайм. Ну, от я за що кажу, це все мені, ну, видається таким реально дуже майстерно розіграним якимось спектаклем, який був спровокований от передусім тим Венсом, розумієте, така роль провокатора. І це все от зачепилось одне, друге, третє, бо ми можемо аналізувати, так, може треба було не так відповісти, не так сказати, не так те. Але там навіть ще десь сьогодні чув інформацію, що і перед офіційною частиною розмова в Зеленського з Трампом ще десь була добрих там, вроді як 40 хвилин перед оцею якби офіційною частиною, яку вже знімали на камеру. Розумієте? Тому тут я ще раз кажу, з однієї сторони, якби, ну, добре те, що наша сторона тримає лінію, щоб було вигідно для України. З іншої сторони, В деяких аспектах треба теж от хитрувати, мудрувати, знаєте, отак як той принцип, я казав, коли вони думають, що ми граємо в їхні ігри, насправді вони мають грати в наші ігри. Тобто це все має бути дуже-дуже хитро продумано. І насправді це можливо змінити ще через якісь от переживання, ще через якісь теж, кажуть, розбірки непорозуміння. Але може бути момент улагодження і миру, бо карта показує фінальний результат. Через якісь розчарування, через якісь оці всякі, знову ж таки, задіті амбіції. І це все, це все, це все. В результаті ми маємо до перезагрузки обнулення. Тут карта теж от любові. Бачите, як йде двійка чаш, карта любові. Все-таки десь посварились, десь мають полюбитися. І навіть якщо не з Зеленським, можуть бути інші переговорники, це все можна змінювати. Но ми вже бачимо чіткі заяви про те, що ту угоду вони хочуть підписати. Ну так, як я і говорив, вони зацікавлені в тому. І трошки хай ті пристрасті повляжуться. От, і навіть ті рішення, які зараз є про призупинення допомоги, це ще раз показує, от, ніби до примусу певного. Давайте подивимось, чи оця призупинка зараз для України є такою прям катастрофічною, критичною. Зберу всі карти зараз. Чи оця призупинення допомоги від Америки є наскільки катастрофічною для України саме зараз? Ну от дивіться, знову ж таки, що по розкладу? По-перше, є така якби частина, яка вже, ну, призначена, яку вже не відміниш, і яка вже є ніби як розписана, ну, до якогось періоду. Ну, наприклад, там місяць, два, три, допустимо, так? Тобто те, що вже по факту як розписано, воно ніби мало б надійти. Ну, так як мені показують розклади. Тобто заявляти можна одне, але ще якась частина мала би надійти. Друге, є те, що в нас є по факту, якого ще ресурсу, ну, ніби теж мало би вистачити для конкретного періоду. Вчора, до речі, робив розклад прогноз по дуже багатьох напрямках, карта була недобра. І я тепер розумію, чому. Після сьогоднішньої такої новини інформації Росія може зараз зрозуміти, а їм, типу, зараз не допомагає Америка, і можуть себе активізувати. Але, ну, ситуації мінливі. Чи відключать старлінки? Ну, поки що цього рішення погодженого немає. Немає такого, що да, 100% відключить. Тобто все мінливо, все вирішується. Чи буде оця для тих патріотів від Америки те, що найбільше, от, одне з такого, що, ну, ніхто не зможе надати для тих патріотів необхідні ті всі снаряди і так далі.
І тут теж ніби спочатку карта показує, що от немає надходжень, закрито все, а потім карта вирівнюється. І є вже позитивно. Сім жезлів і та сама принцеса Пентаклів, яка випадала в попередньому розкладі. Тому я наголошую, ми не впадаємо в паніку, ми не починаємо там вже все, ой, сталася біда, біда. Не програмуйте негативні сценарії майбутнього. Тут у нас що? Тут жезлів, аркан світ, 6 кубків, карта задоволення, тут негативний повішений аркан. Тобто є ще час, де ми можемо все рівно справитись і ну, те, що ми маємо, на цьому, якби як мінімум, ще якийсь час використовувати в боротьбі проти ворога. Тут принц Пентаклів перевернутий і далі знов шоста карта плюс. Ну тобто сказати, що вже від того, що вони от сьогодні призупинили, вже катастрофа в Україні і все, нема чим воювати, ну мені такого карта не показує. Я не воєнний, ще раз кажу, експерт, аналітик, політик і так далі. Я говорю те, що мені йде по відчуттях, по інформації, що йде по розкладу. І коли ситуація мінлива, тобто сьогодні вони озвучили одне, завтра вони можуть озвучити друге, післязавтра вони можуть озвучити третє, а все ведеться до того. Має бути підписана угода. Вони хочуть, як Трамп казав, щоб була компенсація за те, що вони там затратили. Їм це також потрібно для їхніх технологій, всі ті рідкоземельні метали. Їм це потрібно. І вони не хочуть, щоб зараз хтось інший їх випередив, чи, наприклад, європейська якась країна там з Україною почала ті всі розробки і так далі. Їм вигідно конкретно те, щоб це вони були тут. Що їм там ще могла пообіцяти Росія на своїх територіях, безпосередньо, ну, їхніх територіях і на окупованих наших? Це інше питання, що вони так всі отут почали ще за неї. Але тут от питання гарантій безпеки. І цей от варіант, що я розумію, що Трамп хоче зробити так, що поки він буде правити, щоб взагалі в Україні була тиша і спокій, ну це так. Це так. Те, що говорять, це є правда. От йому важливо, поки він президент, а там, наскільки мені відомо, по їхніх законах тільки дві каденції може бути президент. Тобто йому важливо, що поки він буде тих 4 роки, ну він собі так думає, щоб в Україні була тиша, порядок, і він оцього хоче добитися. А далі, типу, мастіть собі голову, а далі буде як буде. Ну розумієте, про що мова? Тобто ніби до 28-го щоб року, щоб все було тихо, мирно, спокійно, але нам треба вирішення повністю питання, не просто призупинення війни. Тому я вважаю, що коли підписується чисто та угода, і там будуть все рівно гарантії безпеки, що з тою угодою прийде і додатковий захист України і українських земель, де будуть це все видобуватись, так воно мало би прийти. Але коли мова йшла про ще якусь угоду, де там, не знаю, поступки територіями чи ще щось, щоб вже потім це все з Росією швидко підписати, швидко зробити. Ні, ні, ні. Тут мусять бути враховані інтереси України. Тому це треба чітко розділяти.
І ще раз кажу, те, що ситуація сталася правильно до кращого. І в результаті те, що так сталося, для України цей скандал не програш, а виграш. Я вам це пояснюю. І зараз те, що відбувається, кожен має передумати, переосмислити, підкоригувати свої стратегії, оці всі балачки, розмови, і в результаті добитися до спільного результату, який в тому числі і для Америки він має свою важливу вигоду. По крайній мірі, хай матеріально, але він має цю вигоду. Ну, ось такі розклади. Ви просили, я зробив. Тож буду чекати ваших коментарів. А ще інше відео про те, що там Трамп збирається сьогодні вночі розказувати. Ну, в нас буде ніч, в них буде день. То зроблю окремий розклад, що він там хоче розказати, все як є, і окремо завантажу. Дякую всім за увагу, всіх міцно обіймаю, бажаю всім нам миру внутрішнього, зовнішнього, світла всім побільше відправляємо. Хай всі про все правильно для України з вигодою домовляться. Бережіть себе, почуємося.